Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж B M W сьомої серії дві тисячі десятого року, три нуль дизель. Офіційно куплена в салоні на хорошій комплектації. Передні, задні парктроніки в автомобілі присутні, омивачі фар, біксенонові фари. Це у нас є офіційний автомобіль. Розмір коліс двісті сорок п'ять п'ятдесят вісімнадцять. Тормозні диски у нас замінені в хорошому стані, без виробітки. Тормозні колодки по кругу поміняні. Лобове у нас рідне. Пам'ять сидінь всіх сідушок присутні у нас, передні і задні. Датчики світла, електропривід сідушок у нас присутній. Пам'ять руля також. Старт-стоп. Заводиться, заводиться і глушиться з кнопки у нас. Ніяких помилок по ньому немає. Електропривід руля присутній у нас. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок. Нічого не позатирені, кнопки в хорошому стані. Кондиціонер працює, заправлений. Люк у нас присутній. Є дотяжки дверей у нас. Всі є робочі, все повністю. Лонг-версія з телевізорами задніми. Задні шторки, бокові шторки у нас присутні також. Все є робоче. Пам'ять сидінь у нас для задніх пасажирів також присутній. Телевізори, холодильник. Це у нас йде у нас B M W з холодильником. Так, також він у нас робочий. Фріон заправлений, все працює. Підігрів для задніх пасажирів присутній. Стеля чиста, не прокурена, по салону зроблена хімчистка, іонізація, убиті всі бактерії. Автомобіль відполірований, покритий захисною керамікою. Задні парктроніки присутні також. Електропривід багажника. Красивий великий просторний багажник, не затертий, не зашурганий. По автомобілю ніяких взагалі технічних питань візуальних немає. Все є робоче, всі кнопочки, всі включ-, всі переключателі, все є, працює. Ізофікси присутні для дитячого крісла.
Ніяких нюансів немає. Салон також в хорошому стані, не зачуханий, не затертий. По автомобілю замінено е, масло в коробці повністю, масла в моторі, масла фільтра. Вся ходова перебрана, пневмопідвіска задня у нас перебрана, а замінений компресор. І е, пневмобалони також замінялися. Є всі рахунки, є всі чеки. Взагалі по автомобілю ніяких питань немає, зауважень, ніяких капіталовкладень він не потребує. Заводиться і їде без питань. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, лізинг. Більше у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, викуп автомобілів. Е, перепрошую, у нас також є trade-in, trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або взагалі на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілі, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.